Але виступаючі не трималися однієї тематики. Говорили про наболіле і про низький рівень життя населення, про неспроможність багатьох платити комунальні послуги, і про дороги, які не ремонтуються і не витримують примхів зимової погоди, і про ліфти, за які в Житомирі треба платити.
Сьогодні ми вже чуємо, на рівні країни неоднократно піднімається питання по підвищенню тарифів. Ну, ми знаємо друге питання, що прийнятий бюджет на 2013 рік, яким передбачено збільшення заробітної плати всього на 13 гривенників, а пенсії на 10. Як ці питання порівняти і хто зможе забезпечити виконання тих рішень, які можуть бути прийняті в розріз суспільству?
Під час мітингу пролунав заклик припинити відключення від енергопостачання Житомирського водоканалу. Отож, мітингуючі рушили до офісу обленерго і там влаштували ще один мітинг і вимагали адміністрацію пустити представників до приміщення. Вийшов фінансовий директор Станіслав Бешкурий.
Не обленерго відключає воду, ми відключаємо водоканал, а не воду.
Я постоянно звоню.
Коментар щодо порушених проблем на мітингу надав у своєму кабінеті начальник управління комунального господарства Житомирської міської ради Олександр Марцун.
У нас немає якогось протиріччя, комунальники не виступають за підняття тарифів, вони виступають, самі ж комунальники – це досить велика армія, і вони являються і споживачами комунальних послуг, тому не зацікавлені в піднятті тарифів. Просто держава являється регулятором тарифів і повинна приймати рішення, а саме головне відрегулювати механізм відшкодування різниці в тарифах.
Питання тарифів держава повинна взяти під свій контроль і нести відповідальність за непопулярні рішення. Про це і зазначалося у більших виступаючих на мітингах.